Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас по плану шоколадне печиво. Якщо ви бачите, що чорний шоколад по акції, обов'язково беріть зразу дві плитки. Для цього потрібно 2 яйця, розбиваю, додаю 80 грам цукру та дрібку солі, десь 1 грам. І це збиваю, поки цукор не розтане в яйці. Яйця не змінять колір на світлий. Ось дивіться, до такого стану це в нас уже все готово. Тепер потрібно розтопити шоколад. Можете розтоплювати короткими імпульсами в мікрохвильовці. Але я беру ось таким чином, закипіла вода, і беру в салатник дрібню плитки шоколаду і помішую. Уже не потрібно підігрівати воду, ось як мені зараз буде достатньо цієї води. Ось так я змішую, поки не розтане повністю весь шоколад. Як тільки шоколад розтав повністю, майже, бачите, там ще трошки є, але він вже розтав і він гарячий. Я додаю 60 грам вершкового масла кімнатної температури. Воно десь орієнтовно годину стояло в мене вже на столі без холодильника. І цю масу змішати потрібно до однорідності. Акуратно це роблю, щоб воно гарно змішалося. Все. Дивіться, тепер я салатник вийняла з води, ось воно таке, як потрібно. Дивіться, яке гарне, крупиночок, нічого нема. Все, тепер до нашої яєчно-цукрової маси буду пересівати борошно. Борошна сюди йде рівно 100 грам. Додаю 35 грам какао та 2 грами соди. І тепер буду все пересівати разом в яйця з цукром. Все, додаю сюди шоколад з маслом. І для тіста потрібно буде просто змішати. Його робити дуже просто, легко, але воно настільки смачне, така хрустка скориночка, а всередині ніжний-ніжний бисквіт, який трошки з гірчинкою за рахунок чорного шоколаду. Ну, це надзвичайно смачно.
Ось я вже змішала до однорідності. І тепер я буду ставити його в холодильник десь хвилин орієнтовно на 20, щоб трошки воно захололо і можна було формувати. Можете поставити і на більше, якщо у вас є час. Ось 20 хвилин пройшло, і ось дивіться, якої воно консистенції. Я взяла ложку для морозива, але можна брати просто столову ложку, якщо у вас нема такої, просто щоб вони були більш-менш однакові. От, вони, бачите, в мене таке тісто, що не випадає, і я буду його викладати за допомогою ложки. Ось. Ось такі буду формувати кульки. Якщо воно у вас постоїть десь орієнтовно годину, то ви можете просто руками брати і кульки уже ліпити, якого розміру ви схочете. Можна і так робити, якщо ви нікуди не спішите. Духовка у мене вже нагріта на 180 градусів, і вони будуть випікатися орієнтовно 15 хвилин. Печуться дуже швидко, будьте дуже уважні, тому що темне печиво, щоб не спалили. Все, ставлю в духовку. Дивіться, 15 хвилин, яка краса, але поки гарячі, їх не можна трогати, бо вони розпадуться. Ось вони вже остигли, дивіться, як вони ламаються. А всередині, які вони м'якусінькі і які вони смачнющі. Швидко печіть, чекаю коментарів від вас і до зустрічі!